Ваше тіло допомагало вам подолати багато чого, і тепер, можливо, ви зможете допомогти йому за допомогою добавки з колагеном, яка змінить правила гри. Мікроколагенові пептиди AMAZE природним шляхом допомагають вашому організму відновити запаси білків, які допоможуть працювати на піку можливостей. Колаген становить близько 30% від загального білка в організмі і є основним будівельним матеріалом для шкіри, м'язів, кісток, суглобів і кровообігу. Втрата колагену може проявлятися у вигляді зморшкуватої шкіри, болю в м'язах, дискомфорту у суглобах або тьмяного волосся. Приблизно в 20 років ми досягаємо піку вироблення колагену, але потім наша здатність виробляти його самостійно починає зменшуватись. Близько 30 років рівень його виробництва впаде приблизно на 20%, а до 40 він зменшиться більш ніж на 33%. У жінок під час і після менопаузи спостерігається зниження виробництва колагену більш ніж на 50%. Відновити рівень колагену можна лише завдяки вибору способу життя та правильному прийому добавок. Коли ви додаєте натуральний колаген у свою щоденну рутину, ви допомагаєте своєму тілу виробляти більше цієї важливої клітинної структури, яка допомагає вам виглядати та почуватися якнайкраще. Ми з гордістю представляємо мікроколагенові пептиди AMAZE від HealthyHome. Ми створили потужну формулу з чотирма ключовими інгредієнтами. Морський колаген є одним із найчистіших доступних інгредієнтів для підтримки колагену, який відомий своєю підтримкою еластичності та зволоження шкіри. Кераміди сприяють зволоженню шкіри. Клінічні дослідження показали, що пероральний фітокерамід суттєво зволожує, розгладжує та омолоджує старіючу та зморшкувату шкіру. Вайт Варсаль освітлює тон шкіри, зменшує плями, бореться з ознаками старіння. Високий рівень антиоксидантної активності сприяє боротьбі з темними плямами, оживляє тьмяну шкіру. Гіалуронова кислота виявилася особливо корисною для очей, суглобів і шкіри. Крім того, вона допомагає підвищити зволоженість шкіри та зменшити появу дрібних і глибоких зморшок. Але найкращі інгредієнти у світі не принесуть вам ніякої користі, якщо ваше тіло не зможе ними скористатися. Завдяки технології Microzen ми створили колагенові пептиди мікророзміру, навіть меншими за еритроцити, що забезпечує вищу біодоступність і поглинання, ніж інші колагенові продукти. Незалежно від того, чи є ви молодою людиною, яка заздалегідь хоче попередити зниження вироблення колагену, чи зрілою людиною, яка прагне подовжити свою молодість і здоров'я, унікальна формула мікроколагенових пептидів AMAZE від HealthyHome допоможе вам виглядати та почуватися якнайкраще, як того заслуговуєте ви та ваші близькі.